Мене звуть Дарія Некрасова, я артистка Сумського національного театру драми та музичної комедії імені Михайла Семеновича Щепкіна. Мене скоріше одразу впіймали б. Нас же всіх впіймали. Всіх дітей з України. Накрили банкою і чекають. Коли ж закінчиться кисень? Я граю роль дівчинки у виставі "Птах на горищі" Олега Михайлова, режисер Владислав Писарев. В п'єсі розповідається про дівчинку, яку незаконно депортували до країни-агресора. Тема депортації українських дітей дуже важлива. Я вважаю, що місія театру говорити про неї не тільки в межах нашої країни, а й далеко назовні. Дуже складно говорити про війну, про дітей під час війни, бо маю дуже велику відповідальність перед ними і хочу, щоб мене правильно зрозуміли і зрозуміли все те, що закладав автор. Вистава створюється в надзвичайних умовах, де не закінчуються повітряні тривоги. Ми лягаємо спати, над нами літають шахеди. Я постійно думаю, якщо в будинок прилетить, на мене будь-якої миті може впасти бетонна плита. Ми говоримо про дітей, про наше наступне покоління. У наших дітей відібрали дитинство. Я спілкувалася з багатьма дітьми. Вони постійно живуть в напрузі, вони відчувають, вони чують вибухи, вони максимально дорослі зараз. І це дуже складно. Вистава буде проходити в укритті нашого театру. Прем'єра 15 листопада.